Усім привіт! З вами я, LongFramLington, і сьогодні ми будемо продовжувати захоплення світу за Молдовою в Age of History два. В минулій серії ми отримали піздюлей від Польщі, блять, непоганих піздюлей. У мене, блять, була територія нахуй ось тут, блять, і ще ось тут, блять, Угорщина нахуй. З плюсів отримав невеличкий кусок, блять, Сербії. Я навіть не знаю, чи це можна назвати плюсом. Так чи інакше, в цій серії я планую напасти на Румунію та захопити її території та об'єднатись ось з цією частиною. Після того, як ми захопимо Румунію, ем, то ми збільшимо території, а також економіку, податки теж збільшуємо, товари, ой, блядь. Окей, похуй. Граємо. Ем, також треба сказати, що Польща воює з Латвією та Грецією. А і якщо Латвія прям дуже добре буде нападати на Польщу, то буде хороша можливість взяти, блядь, і роз'їба... і спробувати на неї напасти. Давайте глянемо, як там. Ой, Латвія дуже файно нападає. Давайте робити, блядь, мобілізацію. Єбать, там Латвія нападає. Алло, ти чуєш мене? Там Латвія, блін, капець нападає, там роз'єбують їх. Хоча, блядь, у них армія невелика, я думаю, блядь, їх швидесенько роз'їбуть. Польщі, я думаю, більше армії. Ну хоча, блядь, їбашуть так то взагалі непогано. Ну є варик підготувати, блядь, армію. Ну давайте трошки більше грошей. Блядь, що треба. Короче, блядь, я не знаю. Як мені буде, як треба буде нападати, блядь, на Польщу, тому що території, чесно я вам, блядь, кажу, ну ніхуя нема, блядь, у мене. Точніше, я би навіть сказав би грошей, блядь. Стій, а в мене ще кредит то є. А, у мене кредит нема, тоді похуй, блядь, похуй, похуй. А я можу попросити, щоб мені Греція дала, ну, трошки грошей, ну, буквально сорок п'ять тисяч. Суки! Вони мені гроші не хочуть давати просто так, уєбани. Я ж ваш союзник. Пані. А, Польща ще з Росією воює. Ну все, блядь, то халява йобана, то просто халява, блядь. Дивіться нахуй, вчіться. Нам, блядь, всі гроші, їбать, берем нахуй. Робим армію, блядь. Я розумію, то що грошей у нас ніхуя, блядь. Ну що, сука, поробиш, блядь? Що поробиш, блядь? Ніхуя нахуй не поробиш, блядь. Єба... Сука, я не можу оголосити їм війну, блядь. чотирнадцять ходів, пізда, нахуй, пізда. Ну ой, блядь, ну Польщу захоплять, нахуй. Ну піздець, блядь, а в мене... Я теж хочу трошки, блядь, підтусуватись, блядь.
Три ходи. Раз, два, три. Ой. Ой. Ой, блядь. Ви чо, дебіли, мирний договір підписали, блядь? Ви чо, єблани, блядь? Ви дебіли, блядь? Ви кончені, нахуй? Ви підписали, блядь, мирний договір? Окей, блядь, вони їбанати йобані. Просто пиздец, блядь. Йобаний, отхльобаний. <laughs> Це ж ну просто пиздец, блядь. Трошки зараз нахрен. Хоча б економіку, блядь, приведемо до норму виду, блядь, а потім нападемо, може, і на Польщу. <clears throat> Хоча я думаю, то, що мене роз'їбуть, блядь, тільки так. Тому, ні, треба буде ще почекати з нападом на Польщу. Краще на Румунію нападем. У мене є якраз вся армія, щоб напасти на Румунію. О, все, тепер до нормального виду привезли економіку, ну щоб люди тупо не пизділи, блядь. Далі як? Ага. І... Ага. Е! Як, блядь, зрозуміти нахуй? Як, блядь? А у мене пізда по економіці, бля, слухай. Взяти борг. Як можна, блядь, більше. Піздос. Як мені гасити їбаний, блядь, борги, сука? Вони зростають, блядь, на очах. О, о, падають. Ой, ну в мене, блядь, тепер мінус йобаний жорсткий. Ох, блядь, йобаний, отхльобаний. Ну все, блядь, це піздець. Це піздець, блядь. Повстанці, у мене, блядь. Ой, короче, в дупу, блядь, ту йобану нахуй проходження, завантажуємося, блядь, завантажуємося заново, блядь. То якийсь повний піздос, блядь. На якому моменті економіка пішла в пізду, блядь?
На якому, блядь, моменті, сука? Я хуй знаю, блядь, давай їб- їбашим, блядь, Румунію, а вибору нема, блядь. Може, це хоч підніме економіку? Ну, типа, я на... роз'їбав, блядь, Румунію, може, це підніме економіку, типа. О, блядь, в натурі підняв, їбать, блядь. В натурі, блядь, підняв, їбать економіку, слухай, блядь. Хто би знав, блядь, що невеличка війна може так сильно підняти економіку. Сука, я не їбу, у мене гроші піднімаються чи падають, блядь. Ой. Мене зараз Румунія буде їбашити, походу. Ой, блядь, з ким я там воюю? А, з Румунією точно. Мирні, коротше, переговори. Ну, блядь, пацани, віддавайте. Сука, як би то, блядь, поділити? Найдорожчу, напевно, територію зробимо. Коротше, пацани, віддавайте мені ось цю територію і домовились, блядь, ну все. У мене економіка в пізді, я навіть не їбу чому, блядь. Це ж піздець, блядь. Охуеть, повстанці, блядь. Ой, нахуй, не та кнопка. Ой, блядь, у мене ще вся армія, ну йобаний, блядь, піздець. Єбашим повстанців, блядь. Не маєте права, блядь, йобані хуї пльоти нахуй. На, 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 блядь, уїбане. Лохи, блядь, сосать. О, економіка піднімається. Економіка зростає, найс, ура! Та від'їбіться, недовольні, блядь, ваша думка не має ніякої сили, блядь. Економіка зростає, блядь, охуєнно. Ох, блядь, ніхуя Польща виросла, блядь. Проти Польщі воює Австрія, їбать. Як вам ідея роз'їбати Австрію, блядь, вона з Польщею просто воює, блядь. Або зробити союз з Польщею. А, блядь, ну. Що там по Греції? Греція, їбать там, блядь, Греція воює. Піздець. Ну, у мене тут, блядь, трохи свої нахрен проблемчики. Ой, ну короче, давайте, блядь, так. Ой, Польщу їбуть. Міняємо, блядь, план. Опа. Ой. Я не розумію, блядь, хто перемагає. Ой, блядь. Сука, ну точно не я, блядь.
Уєбане, на нахуй. Сука, недовольні, блядь. Ваші проблеми, сука. Я у війні з Кенією, та пішли нахуй ті, блядь, темношкірі, блядь. Сука, я вам в'їбало начищу, кенійці кончені ви, сука. Вони не хочуть мене прояву. Уєбане, сосіть хуй, блядь. Пиздец, блядь. Ну це ж повний, блядь, пиздец. Йобані повстанці, та хулі вам так не подобаються, блядь. У мене і так нахуй податки на нормі, блядь, уєбани, сука, від'їбіться, блядь. Від'їбіться, Міцубісі, блядь. Економіка зростає ахуєнно, блядь. Сука, тридцять відсотків щастя. Я не знаю, чим ви, блядь, незадоволені. Єбани. Ай, блядь. Підказка: зниження податків, збільшення товари, блядь, ну окей. Блядь, мені сонце в'їбало сліпить, я ніхуя не бачу. Нормально? Блядь, йобане сонце, блядь, ось би можна було його нахуй виключити, блядь. Бля, я не розумію, хто виграє, чи Польща, блядь, чи Австрія. Я не розумію, кого їбашити, ну вроді Австрія, блядь. Вроді. Вроді. Ма вроді. Блядь. Я воюю ще далі з Кенією, та від'їбіться, йобані, блядь, кенійці, я вам їбало рознесу, якщо мені треба буде, блядь. Сука. Єбать тут Ефіопія велика, кстати. Єбать, Ефіопія велика, то пиздец. Ніхуя там, блядь, в Африці свої, блядь. Іспанія, блядь, давай союз. Сука, не хоче, блядь. Хто хоче союз? Ви хочете союз? Ви не хочете союз, сука. Хто хоче союз? Ви хочете союз? Бля, ви не хочете союз. Ви. Сука, хто? Ага. Ой, пішли нахуй. М-м. Економіка зростає, люди трошки щасливіші на один відсоточок. Ну найс. Мене влаштовує. О, на два відсотки. Ну, такими темпами скоро, блядь, все розвинеться. Ну що, бляха-муха. Я, очевидно, обріжу, то все, очевидно, виріжу, все нецікаве, блядь.
Польщу чуть, бл- блядь, Польщу їбашуть жорстко. Коротше, одна невеличка, блядь, виграшна війна може таку, блядь, економіку нам нахуй зробить. Похуй на економіку, блядь, одна виграшна війна, блядь, зробить в два рази більше, блядь. Суки! Готуйтесь до реваншу, блядь. РЕВАНШ, сука! РЕВАНШ, блядь! Ага, уєбани, шо ви, сука? Хапайтесь за голови, уйоби, блядь. Це перемога, нахуй. Мирні переговори на базу, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь, хулі я так можу мало тер провінції взяти. Короче, основні свої, блядь, провінції точно беремо. Ха, лохи. І економіка піднялась, блядь, уєбани сосать. Сосать, уєбани, шо, блядь, поляки? Думали, нахуй, всё, блядь, думали, всё. А це ще не кінець, блядь. Зараз, блядь, пройде скільки там, блядь, ходів. сорок два ходи пройде, я вам знову їбало, блядь, начищу так, що, блядь, у, сука, у, сука. Можете, блядь, навіть нахуй не спробувати. Сука, Австрія хоче військовий прохід, блядь, відмовитись, я захоплю, блядь, ці території, нахуй. Я сорян, пацани, сорянчик, я з вами от покращу відносини, во, блядь, вам цілих двісті дев'ять золота дам. Ви вообще круті чуваки, але хуй я вам дам військовий прохід, ні. Мені не вигідно, тому що я краще, блядь, сам почекаю, блядь, сам роз'їбу, блядь, Польщу і отримую назад свої, блядь, великі території. І на цьому, я думаю, навіть можна буде закінчити. Вийде така коротка, може, серія, та, я розумію, ну, блядь. Що там, кстати, в Африці? Ой, блядь, ой, блядь, а Кенія воює майже зі всім світом, ну і пізда точно. Сука, я не дам, блядь, військовий прохід, це буде моя нахуй Польща, мої, блядь, території, тридцять ходів, блядь, ну потерпіть, потерпіть, люди, блядь, добрі. Люди добрі і недобрі, терпіть, блядь. Я все рівно вам, блядь, не нахуй. Ти не маєш, блядь, захоплювати їхні, блядь, території. Ти не маєш, блядь. Ой. Сука, йобана Австрія, блядь. Зроби, віддай, блядь, ті території назад Польщі, блядь. Я нахуй їх. <gasps> А! А, фу, блядь, мене мирні дого- переговори не, блядь, з Польщею. Найсі. Ще шістнадцять ходів. Е, економіка, блядь.
Чо з економікою, блядь? <gasps> Піздос! То уєбане сосать, блядь. Економіка, блядь. Нова епоха, як похуй. Сука, ц- блядь, падай нахуй. Падай нахуй, падай нахуй. Зберігаємо гру, блядь. Все краще нахуй, ніж той піздець. Оголосити війну Польщі можу. Найс, блядь, це мій єдиний варик нахуй вижити. Найс, блядь, люди недовольні, блядь, і мені трошки якось похуй навіть. Угу. Ну, маленька виграшна війна може багато чого змінити. Оголосити війну. Уєбане. А! Бля. Ой. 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 А в них армії то ніхуя лошари, блядь, сосать нахуй. Ой, та похуй. А, у мене ж тут є армія, ну вам пізда, чуваки, блядь. Це реванш, сука. Це реванш, блядь. За всі ті, сука, часи нахуй. Шо, мирні, блядь, переговори? Уєбанко, блядь. Як, блядь? Во нахуй. Або отако. Во нахуй. Це, сука, реванш, блядь. Чесний, сука, і справедливий реванш, блядь. Ви на мене напали нахуй. Тепер, блядь, отримуйте, суки. Так, блядь, отримуйте нахуй. Окей, я подивився, серія, блядь, трохи мало йде. Тому давайте попробуємо добити Румунію. І я думаю, на цьому вже прям, ну, блядь, остаточно можна буде закінчити. Прям на хорошій, блядь, на хорошому моменті, блядь. А як все погано починалось, а як все було хуйово, блядь. Сука, якщо я нападу на Румунію, на мене, блядь, не нападе півсвіту. Ну, надіюсь. <laughs> Так чи інакше, блядь, провірим. Я і так зберігся, мені похуй. На. Ой! А в них так-то армії, блядь, ніхуя, в них армії ніхуя, блядь. Ой. Ой! Ой! Ой!
Хе-хе-хе, блядь, ви чо, думаю, нахуй мудріші, сука, за мене? Ніхто не має права бути мудрішим, сука, за мене. Єбать, Україну захопила Білорусь! Красиві території, правда, блядь? Просто, блядь, це нахуй. Це пекло, блядь, перфекціоніста, нахуй, якесь, блядь. Просто, які уїбанські території, блядь. М-м, просто хочу собі нахуй очі порізати, блядь, від того, що я побачив. Які уйобські території, просто на, взагалі не гарні. Але все рівно. Ми, блядь, ми, сука, здобули реванш, блядь, реванш нахуй. Реванш, сука, це є реванш, блядь. Реванш, суки. Ось так, блядь. Думаю, на цьому можна закінчувати. З вами був я, LongFramLington. Всім до зустрічі!